Фотографувати самого себе і викладати фото у соціальній мережі стало сьогодні популярним явищем серед молоді. Цей вид фотографування ще називають селфі. Психологи б'ють на сполох, що це захоплення може свідчити про психічні розлади у людини. Чи насправді все так погано, ми запитали у житомирських фахівців.
Працюючи в обласній психіатричній лікарні вже понад 10 років, до нас, наприклад, по сьогоднішній день ніхто не звертався з такою проблемою. Я думаю, що на сьогоднішній час дуже популярні світлини, викладання в соціальні мережі, так, і кожна людина, ну, мабуть, в цьому плані переслідує свою мету, так, для чого вона це робить. Комусь, можливо, не вистачає уваги, хтось хоче познайомитися по інтернету.
На сьогоднішній день дуже мало молодіжних організацій, де б молодь могла проводити час, спілкуватися, займатися улюбленими справами. Тому й виникає проблема презентувати себе в соціальних мережах за допомогою фото, кажуть експерти.
І якщо ми говоримо, що людина надто багато часу цьому приділяє, то зрозуміло, або їй немає чим займатися, як лікар сьогодні сказала, або вона має таке хобі, або вона щось шукає. Тобто я б говорила більше про те, що дізнатися у цієї людини, яка на сьогоднішній день перед нею стоїть завдання, яке завдання стоїть. Якщо людина просто викладає постійно свої фото, не знаючи, що з цим робити, це може бути і порушення інтелекту. Просто-напросто, да? У мене низький рівень інтелекту, я не знаю, чим зайнятися, мені батьки подарували фотку, фото таке, я можу себе фотографувати. До речі, люди з низьким рівнем інтелекту достатньо часто цим займаються, вони від того радіють, це для них заняття зрозуміли, вони сфотографували, ці мильнички, вони дуже прості, і вони просять своїх ровесників, і навіть самі дуже часто з легким порушенням інтелекту це роблять.
Житомирська молодь позитивно ставиться до селфі, але є й такі, хто віддає перевагу живому спілкуванню, а не через соціальні мережі.
Ну, почему же, если хорошая камера впереди, почему бы не запечатлеть приятные какие-то моменты положительные? Положительно?
Як часто ви робите? Фотографуєтесь?
Ну, достаточно часто, но не всегда их в социальные сети выставляю, потому что некоторые фотографии лучше не ставить в социальные сети.
Насправді селфі рідко, бо в мене немає камери <laughs> попередньої. Але ну, знаєш, це дуже поширене явище, ну відношуся до нього так, нейтрально. Ну, краще би люди більш спілкувалися, а не викладали свої фото, щоб усі подивилися, як вони файно живуть, як вони багато, що вони їдять, <laughs> як вони сплять і тому подібне. Краще я за живе спілкування, І, ну, приємні моменти потрібно, щоб вони були в серці і в пам'яті.
За словами практичного психолога Діани Бондар, проблема з селфі із психічним розладом в Україні не спостерігається. Існує інша проблема – залежність від інтернету.
Те, що є залежність від інтернету, ми вже починаємо стикатися з цим, що людина десь навчається або працює, тільки приходить додому, зразу сідає в інтернет і тільки сидить в інтернеті, забуває, що є діти, що є дружина або чоловік. Да, це вже ми спостерігаємо.